Ну і давайте нагадаємо про небезпеку все-таки, яка зберігається в нашій країні. Сумська, Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька області наразі під загрозою. Запоріжжя в районі та над містом в повітряному просторі група безпілотників. Це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Ну і врешті областей теж зберігається небезпека застосування безпілотників, шахедів, тому залишайтеся в укриттях і, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ну а для того, щоб було менше таких атак, працює весь світ, і ми хочемо, щоб всі країни нам допомагали. Про це буде наша наступна розмова. Адміністрація президента США Дональда Трампа планує змінити порядок постачання зброї партнерам. Першими отримуватимуть зброю ті, хто передає свої запаси для України. Про це пише The Wall Street Journal. США вирішили спочатку віддати «Петріот» Німеччині, а не Швейцарії. І адже це дозволить Берліну передати Києву дві установки. У виданні зауважують, що це перший випадок, коли Пентагон сприяє поставкам зброї в Україну відтоді, як Дональд Трамп заявив про підтримку додаткової військової допомоги. Тим часом Палата представників США проголосувала продовження військової допомоги нашій державі. За проголосувало 353 конгресмени, а проти всього 76. Далі законопроєкт має розглянути Сенат і підписати потім Дональд Трамп. Останнім часом він різко змінив риторику щодо російської агресії в Україні. І кілька днів тому США та НАТО домовилися відправити Києву американську зброю, яку оплатять європартнери по альянсу. Ну і ще трохи про Дональда Трампа. Він шукає шляхи, щоб протягом 50 днів посилити тиск на російського диктатора Путіна. Такою думкою поділився колишній директор із справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США. Це дипломат Меттью Брайс. Давайте почуємо.
Гадаю, президент Трамп, ймовірно, усвідомив, я, звісно, лише припускаю, що було нереалістично очікувати, ніби Путін просто зупиниться тільки тому, що Дональд Трамп так сказав. Схоже, Трамп починає розуміти, що потрібно сформувати зростаючий, навіть ескалаційний набір витрат і ризиків, які Путін буде змушений врахувати, а це потребує часу. Хотілося б, щоб не довелося чекати 50 днів. Хотілося б, щоб вторинні санкції були запроваджені негайно. Меттью Брайза, колишній директор зі справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США, дипломат.
А якщо Путін відмовиться від компромісу щодо України, це стане його стратегічною помилкою. Про це пише The Washington Post. У такому випадку Росія заплатить колосальну ціну з точки зору міжнародного впливу, ринків для експорту енергоресурсів та глобальних союзників. Тим часом відносини Росії з важливими сусідами, включно з Казахстаном, Вірменією та Азербайджаном, Погіршилися. І також до війни Росії проти України Путін пишався своєю здатністю вести переговори з усіма гравцями на Близькому Сході. Але відтоді він втратив вплив та союзників. Окрім того, економіка Росії стала сильно залежною від Китаю. Наприклад, у 2021 році Росія експортувала 49% своєї нафти і 74% газу в Європу. Але після 2022 року різко скоротила імпорт і тепер продає більшу частину своєї енергії за зниженими цінами Китаю та Індії. Про таку боротьбу політично-економічно говоримо далі. Петро Олещук зі мною на зв'язку. Це політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітання. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, те, що втрачає Росія, от саме про зв'язок з країнами-сусідами, з країнами колишніми партнерами або тими, хто боїться зараз вести будь-які перемовини з Російською Федерацією, тому що може потрапити також під санкції чи Сполучених Штатів, чи Європейського Союзу. А кого найбільш, знаєте, небезпечно втрачати Росії в цьому випадку, от з тих перелічених партнерів або вже колишніх партнерів?
Ну, ви знаєте, в Росії зараз не такий великий вибір партнерів, щоб, як то кажуть, перебирати ними, тому що якщо вони достатньо серйозну увагу приділяють відносинам з будь-якими державами, які теоретично бодай можуть їх підтримати, то очевидно, що вони розкидатися партнерами зараз дозволити собі не можуть. Хоча зрозуміло, що далеко не всі з цих партнерів є рівноцінними, і загалом от у Росії такі достатньо специфічні міжнародні відносини. З одного боку, вона сама виступає державою, яка має низку держав-клієнтів, які чогось очікують від Росії в плані матеріальних якихось вигод, ресурсів або чогось іншого, але подібна мережа, вона все слабше і слабше, чим далі, тим більше, тому що ну, росіяни просто банально не можуть допомогти серйозно своїм клієнтам. І є держави, від яких сама Росія дуже сильно залежить, це в першу чергу Китай, куди вони і свої ресурси збувають, і звідки необхідні комплектуючі одержують для всієї своєї зброї, всього іншого. Там уже навпаки Росія виступає державою-клієнтом, яка все більше і більше стає залежною. І де тут легендарний путінський суверенітет, ну це окрема тема, тому що ти або купуєш чиюсь лояльність за все менші і менші ресурси, або навпаки сам змушений торгувати суверенітетом заради здобуття лояльності найбільш важливих для Росії в нинішній ситуації партнерів, які фактично забезпечують подальше існування путінського режиму. Ну, от така Достатньо цікава, як на мене, ситуація.
Так, абсолютно. І те, що каже, до прикладу, дипломат Меттью Брайза, цитату якого ми надавали, дуже важливо, що Дональд Трамп шукає сьогодні шляхи, як можна вплинути за ці 50 днів, ще більше змусити Путіна щось зробити, не просто якимись балачками, а діями, відвести війська чи якимось чином відреагувати. Як ви думаєте, в чому буде полягати цей тиск? Ну, тому що риторика Трампа часто змінювалася. Що ми чуємо сьогодні або що ви читаєте в цих рядках?
Я не можу прогнозувати, що конкретно буде робити Трамп, тому що, як ви справедливо відзначили, його риторика, його політика мають тенденцію часто змінюватися. Я можу сказати, що з моєї точки зору, що, як на мене, могло би в цій ситуації реально спрацювати і допомогти досягнути ті задачі, які офіційно формулюються. Це, безперечно, реалізація тих санкційних обіцянок, які були озвучені, тобто сказав А, доведеться казати Б, інакше просто ніхто твої зусилля всерйоз сприймати не буде. Значить, потрібно буде вводити ці самі вторинні санкції по відношенню до тих, хто російську нафту купує. І доведеться це робити, незважаючи ні на що і незважаючи на те, яким чином це може на щось вплинути. Якщо це буде зроблено, значить росіяни і Путін особисто відчують, що це все серйозно. Ну і, безперечно, потрібно посилювати обороноздатність України не лише в контексті відбиття гіпотетичних російських атак з точки зору, наприклад, посилення українських систем ППО. Найкраща взагалі система ППО – це ракети, які б'ють якомога далі по території Росії. Ірано-ізраїльська війна, я думаю, це показала повною мірою. Тобто найкращий спосіб підбиття ракетних атак – це знищення пускових установок, а у випадку Росії це знищення і виробництво тих самих ракет, шахедів та інших засобів, з допомогою яких росіяни продовжують терор України. І якщо росіяни будуть знати, що, наприклад, у України достатньо ракет, аби знищити їхні відповідні стратегічні військові об'єкти, ну це буде достатньо вагомий аргумент подумати над тим, що, можливо, краще це все на даному етапі припинити. І подібних аргументів має бути багато, як економічно-санкційних, так і військових, які зрештою будуть трансформуватися в політичні аргументи. Це те, що могло б подіяти, і те, що могло б, так би мовити, спрацювати. Чи будуть це все застосовувати в адміністрації Трампа, я, звичайно, не знаю.
Але от цікаво, кілька днів тому в студії національного марафону ми з вами говорили про те, що невідомо, скільки систем «Петріот», як все буде відбуватися, і часто, знаєте, поняття «швидко» в Сполучених Штатах можна розглядати дуже по-різному. І тут ми бачимо, що вже Дональд Трамп вирішив відправляти кілька систем «Петріот» не Швейцарії, а Німеччині, тому що німці зможуть швидше передати нам подібні системи і таким чином обмінятися. От бачите, прогрес є.
Тобто це означає, що перемовини відбуваються, і системи «Петріот» вже ці, принаймні те, що нам відомо, скоро можуть бути в Україні.
Ну так, але, як ви справедливо відзначили, скоро це питання таке достатньо відносне, тому що в випадку систем Patriot, ну, вони виробляються не один рік.
Угу.
Відповідно, там скоро це може бути з точки зору американців, там, наприклад, займати місяці, там, наприклад, півроку. У випадку України це, зрозуміло, не так скоро. Але я все ж таки сподіваюся, що ці всі дипломатичні зусилля, вони принесуть відповідний ефект. Там же мова насправді йде про що? Не про те, що там, наприклад, Сполучені Штати замість Швейцарії буквально завтра щось будуть постачати Німеччині. Ні. Мова йде про те, що, наприклад, щоб Німеччина віддала свою систему ППО Петріот зараз, а американці поставили би їх на пріоритет у черзі на купівлю нових систем Петріот, посунувши, наприклад, інших замовників, які зробили замовлення раніше, включно із Швейцарією.
Угу.
Тобто це не означає, що німці, наприклад, завтра одержать систему ППО Петріот, але там, наприклад, на найближчий рік вони її повинні були подержати, і, відповідно, це би компенсувало їхні видатки. Ну, в принципі, схема теоретично робоча, але, як показує практика, завжди виникають якісь нюанси. І головний нюанс тут полягає навіть не в тому, щоб, наприклад, з цими системами Patriot, системи Patriot, вони потребують достатньо помітні обсяги ракет для збиття, знову ж таки, ворожої балістики. І питання в тому, щоб, знову ж таки, забезпечити виробництво цих самих ракет. Там начебто представники уряду Німеччини заявляли про те, що, в принципі, найближчим часом Німеччина теж планує налагодити в Європі виробництво ракет для систем Patriot. Ну, це було б достатньо непогано, і це б дозволило, я думаю, Україні, зрештою, одержати більш-менш надійне джерело ракет, тому що, зрозуміло, Сполучені Штати, вони там постійно мають якісь інші джерела для застосування своїх систем ППО, і ми повинні це враховувати.
Дякую вам за аналітику. Петро Олещук, політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.